Друзі, вітаємо вас! 12 серпня сьогодні за календарем. Хочемо показати вам два гібриди, які ми зовсім вам не показували. Ось, до речі, буде перший гібрид. Що, Ярик? Трішки менший, ніж твоя голова, але ж, а ну зірви той великий. Хочемо показати вам два гібриди, ось такі. І вже далі ми зараз пройдемо по рядку, зберемо їх. І вже далі я озвучу, як вони звуться. І ще один гібрид, він знаходиться в мене он там. Ви бачили його тільки зеленим. Дивіться, як він ховається. Зараз я його розгребу. Він увесь під листям. Йому сонце не страшне зовсім. Ой, який клас. Їх тут і не видно. Хоч би не було гнилих, бо так, знаєте, ходимо, їх вже не видно, ось подивіться. А якщо розгребти, ну їх там дуже багато. Так, бери, Ярик, ящик. Зараз ми їх зберемо. Ось такі, дивіться. Отако, Ярик, будеш ложити їх по одному. На. Ярик знайшов щось. Отак будеш складати по одному, поняв? Диви, які великі лежать. Шикарні. У нас їх небагато, лише 100 насінин. Тобто це навіть не піврядка наших. Але вони не сильно ранні. Їх дуже багато, але вони ще зелені. Кущі попадали, вони під'язні. Так, ладно, буду показувати вам червоні, на що вам ті зелені. Давай сюди, Ярик, ящик. Клас. Знаєте, чимось схожі на біфи. Я колись в теплиці вирощував. Навіть відео є, дуже гарне відео. Здається, шортс коротеньке. Ось такі, але печуться. Бачите, на сонці він з опіком. Небагато, але буде. Вони всі он всередині там. Ось. О, диви, скільки, Ярик, їх тут. 4, 5, 6, 7, 8. Капець. Багато як.
Все, спілі підуть.
Спілі?
І що спілі.
О, а ну рви.
Це у нас сьогодні помидорний рай. Оце переспівше я ж, да? І оцей давай зірвемо, бо він пропаде.
Угу.
На. Не можеш. Піднось туди ящик. А потім підемо, переріжемо, подивимося, що всередині, і спробуємо на смак, звісно. І найбільший зважимо.
Окей.
Га?
Вже я сюди.
Важкенький? Ну, кіла скільки? Два там може є. Три, не знаю. Так. Ось він. Ось такий. Класний помидор. Так, та й далі нема. Далі у нас вже сливка йде. Це вже гніє. Ось такий екземплярчик. Туди його потім заберемо. Все, далі у нас сливка йде. Так, ну а тепер йдемо он на ті рядки. Зараз зірвемо інший гібрид. Перейшли ми на інший рядок і зараз покажу вам наступні томати. А ну, Ярик, рви їх. Я вже вам за круглим столом їх озвучу назви самі. Рви оті великі і пішли, там ще більші є. Ось такі. Він поспів у нас самий останній на оцій всій ділянці. Хто не знає, 8 соток у мене самого гібрида. Він самий останній. Ось покажу вам ще зелені. Дивіться, їх дуже багато. Ой, і відпав. Чомусь відпав. Отуди, як залізти всередину, там камера цього вам не передасть. Але їх дуже багато. Отак як розгребти, отуди всередині. Зараз попробуємо. Ось навіть цей можна зірвати. О! В цьому році по живленню все добре, немає зовсім оцих жовтих плям таких. Отам дуже багато. Клас. Ховаються вони від сонця, що треба. Тут просто стіна помідорна така. Дивіться, як гарно. Якщо стать ось так, їх не видно. Але якщо там пошукати їх, Дивіться, скільки. Я їх просто сильно не хочу, бо можуть відвалитися. Ось такий. Гарні помидори. На, Ярик. Це в нас два ряди йде.
Ось.
Держи. Оце, Ярик, ящик нарвемо і все, нам більше й не потрібно. Це так просто розріжемо, попробуємо. Ми їх ще й не пробували. Ми зараз полфаст. А оці два гібриди ще й не пробували. Тому ось такі, такі. Та то не сильно червоний, Ярик, треба червоні рвати. Дивіться, які великі. О, оце величезні.
Ось гори.
Вперше їх вирощую. На. Дивіться, скільки. Оце загрузочка.
Мені один на всю руку.
Там ще їх дуже багато. На той рік, я думаю, візьму їх більше. Це мені їх порадили. Якщо не помиляюсь, Олександр постійно, ну, не, я не знаю, чи постійно дивиться мене, але коментарі бачу часто. То гібрид чудовий. Дякую, звісно. І такий сюрприз. Це совка. Йо-майо. Від совки, друзі, я давав тільки актоцид і більш нічого, бо не було нічого. Думав взяти проклейм, чи як воно там. Але так і не взяв. То вже так і буде. Тут томата, скажу, вистачить. У нас отам сливки скільки, що якби тільки брали. Так, все добре. Ярик, будемо йти. Зараз будемо пробувати. Оце помидорки. Все, Ярик, багато не потрібно нам. Це ми так нарвали тільки для відео. Йдемо до круглого столу. Зараз розріжемо, зважимо такі. Клас, пішли.
А все саме більший.
Угу. І так, друзі, знаходимось перед нашим круглим столом. Озвучу зараз наші гібриди. В цьому ящику знаходиться Белла Роса. А в цьому ящику, що мені порадили, це 1504. Скажу, що один гібрид, що другий, ну, середня вага його зазначена 200-300 грам. Тому візьмемо найбільший той, що в нас був на ділянці.
Його вага 400 грам. Це той, що найбільший ми знайшли. Якщо взяти найменший, то 200 грам. Тобто все збігається. Це при тому, що посадки в мене загущені. В ряду кущі посаджені через 20 сантиметрів. Але при цьому помідор, скажу, досить таки великий. 400 грам одного. Да? 3-4 помідора на кілограм. Так, наступний гібрид це 1504. Він такий самий, бачите, за розміром, як і Белла Росса. 350 грам. І найменший 200 грам. Тобто вони однакові. Але знаєте що? Я б таки вибрав 1504. Поясню чому. По-перше, у цього гібрида 1504 більша листова маса, і він дужче ховається. Він коли лежить на землі, він не гніє. Белла Росса чомусь у мене є така підгнивша. Ну, вона лежить на ґрунті і є такі містами небагато, але є підгнивші. І листова маса в нього менша. Тому от особисто я, якби обирав для себе, то я обрав би 1504. І він, скажу, навіть на кущах його більше. Ну а зараз помиємо по одному-два помидорчика і Ярик розріже. Подивимось всередині та на смак, який цей, а який буде цей. Ну що, Ярик, давай тепер перший гібрид попробуємо 1504. Покажи середину. Головне серединка. Клас, а ну ту покажи. Стержня зовсім ніякого, бачите? А ну одріж геть трошки, просто попробувати. Такий м'ясистий, подивіться. Клас. Ну що,
Добрий, солодкий такий.
нормальний помидор. Ну, м'якоть шикарна. Такий щільний, от, не зовсім тече з нього, знаєте. На томатний сок, я думаю, там би була одна м'якоть така. Так. Давай тепер попробуємо Беллу Росу, а потім я вже скажу, який мені краще.
А я поки що поїм цей. Белароса, а в нього соку, походу, буде більше. Бачите, цей ось такий щільний, а цей ось такий. Так, пробуємо цей. Белароса, скажу, вона трішки м'якша, тому що 1504 він щільніший. А це м'якша. Угу. За смаком однаково. От. Що той, що той. Тільки Белароса вона сочніша. Більше соку. Ну так, кислинка трошки є. Так, він такий самий, бачиш. А ну розріж і 1504 другий. Да, він такий от плотний, видно плотний помидор. Є різниця, звісно. Оце Белароса, а це 1504. Ну, за смаком вони однакові. Але цей такий більш сочніший, а цей такий. Ну, коротше кажучи, можна брати що той, що той. Непогані гібриди обидва. Задоволений що одним, що другим. Супер, Ярик. Нарешті дочекали, що можна піти на город, зірвати і наїстись. Ось так, друзі. На цьому будемо відео завершувати. Дякую вам велике за перегляди, коментарі. Ну а далі буде. І всім пока.